У Стамбулі останній день синоду Вселенського патріархату. За перебігом стежить кореспондентка новин на Першому Роксолана Лісовська. Роксолано, чи відомо, коли члени синоду оголосять своє рішення?
Ми все ще чекаємо на рішення священного синоду, поки що ще триває засідання. Закінчитися воно має сьогодні о шістнадцятій тридцять за місцевим часом, адже після цього всі священнослужителі підуть на богослужіння. На, на коментарі вони не відповідають, точніше, коментарів жодних вони не дають, оскільки кажуть, що не можуть нічого коментувати до офіційного оприлюднення рішення. Олена?
Роксолана Лісовська зі Стамбула, там триває засідання синоду Вселенського патріархату. Хто ініціював звернення до Вселенського патріархату та як розглядали надання Україні томосу, Олексій Гомон продовжить.
На цих кадрах реакція Петра Порошенка на голосування парламенту. В квітні Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріархату із проханням надати Українській православній церкві самостійність.
Це питання національної безпеки і нашої оборони в цій гібридній війні, бо Кремль розглядає російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну.
В жовтні священний синод Вселенського патріархату розглянув звернення Порошенка. Члени синоду вирішили продовжити процедуру надання томосу про автокефалію для нової української православної церкви. Зараз в Україні три православні церкви – Київського патріархату, Московського і автокефальна. Томос від Вселенського патріархату про самостійність має отримати предстоятель нової єдиної української православної церкви. Для її створення священнослужителі мають скликати Всеукраїнський православний собор церков. До складу помісної церкви вже виявили бажання увійти єпархії Автокефальної церкви і Київського патріархату. А парафіяни кожного з приходу Московського патріархату будуть голосувати чи приєднуватися до нової помісної церкви.
Значна частина православних е, залишаться е, в Російській православній церкві. Але вони будуть мати право приєднуватися до Української православної церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте Українську церкву, або обирайте Російську церкву в Україні. Ніякого насилля не буде.
За приєднання до нової єдиної української православної церкви парафіяни кожного храму Московського патріархату будуть голосувати окремо. Для приєднання необхідно буде дві третини голосів «за». Чи є учасники голосування членами церковної громади, перевірятимуть. Для цього є два механізми, розповів новинам на Першому речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря.
Повинні ставити підписи під рішенням, Вказувати паспортні дані. Тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто, якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішень.
тринадцятого листопада Українська православна церква Московського патріархату на своєму соборі вирішила не брати участі у створенні єдиної української помісної церкви. Там вважають надання томосу штучним і нав'язаним ззовні. Собор єпископів вирішив розірвати зв'язки з Вселенським патріархатом. Олексій Гомон. Новини на Першому.